Доброго дня, друзі! Сьогодні двадцять п'яте червня, я прогулююсь по своїм хостарію, звернув увагу на жовті хости. А чому знов на них звернув увагу? Бо бачите, вони начебто і жовті. От перед вами Fire Island. Навесні яскрава жовта, фосфоруюча листя. А зараз салатове, майже зелене. А оце хоста Dancing Queen. Теж навесні дуже-дуже яскрава. А зараз теж салата зеленова. Ось бачите, де сонце зранку більше, листя по краю жовте. А там, де затінок, майже зелене. Подивимось далі. Оце хоста Lemon Snap. Теж листя навесні жовте. Зараз вона салатова. Ось ще одна жовта хоста Owens Outrage. Вона схожа чимось на Lemon Snap. Вона трошки яскравіша, але теж вже не жовта, вже більш салатова. Ще одна хоста з жовтим листям навесні, а зараз вона теж майже салатова. Має теж червоні такі стебла. Ось ідемо далі. У цьому куточку у мене аж цілих три жовтих хости. Оце хоста Richworld Punky Gold. Навесні майже зелене листя, а зараз потрохи воно жовтіє. Але ці хости в мене знаходяться майже в повному затінку цілий день, то вона жовтою стає не дуже швидко. А оце хоста Зоунс. Вона теж навесні має зелений колір листя, але ось зараз, хоч і розташована в затінку, набирає колір жовтий. Але найбільш жовта хоста в мене оця Ну, яка в неї назва, я не знаю. Бо вона мені прийшла як подарунок разом з хостою Stitch Jeans. І назви не було. Але вона саме жовта серед усіх хост, які у мене є. Листя виходить жовтим навесні. І впродовж всього сезону, хоч і знаходиться в повному затінку, має яскраве жовте забарвлення. Я вирішив дати їй назву Сонячне сяйво. Це не для того, щоб казати, що це сонячне сяйво, а щоб вона мала назву, бо вона дуже-дуже гарна. А як ви вважаєте?